Вже 10 років поспіль у лікувальному комплексі «Карпати» проводять свою літню відпустку вихованці Перечинської та Часлівецької школи-інтернату. Дитячий табір, який триває 3 місяці, пропонує юним відпочивальникам насичену оздоровчу лікувальну та культурно-спортивну програму на увесь літній період.
Дуже велика увага приділяється спортивним змаганням, іграм, походам. Ви бачили самі, тут первинна природа, далеко від траси, від машин, біля ріки. Діти приймають сонячні ванни.
Юрій нещодавно повернувся зі Сполучених Штатів Америки, хоч вражень після подорожі багато, проте відпочинок на свіжому повітрі ні з чим не порівняти, каже хлопець. Тут, у колі друзів та вихователів, посеред живої природи почуваєшся комфортно та затишно, а спортивні змагання та рухливі ігри сприяють хорошій фізичній формі.
Проводжу тут здоровий спосіб життя, і ми встаємо зранку, робимо зарядку, миємося, їмо. Потім ми маємо загальні збори, ми вирішуємо там питання, проводимо інструктаж. Ходимо на річку, у нас там на поляні красиво. Там у нас знизу є стадіон, граємо в футбол, волейбол.
Цьогоріч в літньому таборі оздоровлюється 80 учнів Перечинської школи-інтернату та 30 вихованців Часлівецького спеціалізованого закладу. Спільний відпочинок та цікаве дозвілля об'єднує малечу у велику родину.
Діти дружать і дівчатка, і хлопці, спілкуються постійно, між ними немає ніякого бар'єра. Ми разом ходимо на річку, разом влаштовуємо дискотеки, разом конкурси проводимо. І навпаки, їм цікавіше спілкуватися з кимось новим, ніж із тими, кого вони вже добре знають.
Юні відпочивальники увесь час під пильним наглядом своїх вихователів. Педагоги разом із своїми вихованцями вже традиційно приїжджають сюди на період літньої відпустки.
Мета – це оздоровити дітей, щоб діти набралися сил, енергії, щоб відпочили літом і 1 вересня приступили до навчання у своїх школах. З дітьми приїжджають сюди і вихователі, які мають вищу освіту, кожен фахівець, спеціаліст у своїй роботі.
У літньому оздоровчому таборі значна увага приділяється й культурному розвитку дітей. Часто для малечі вихователі та керівництво закладу організовують пізнавальні екскурсії Закарпаттям та влаштовують творчі вечори.